Привіт, малята! Мене звати Оленка. Я приготувала для вас загадки, але потрібно не лише відгадувати, а й знайти відповідну іграшку. Готові? Тож почнемо. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Так, це барабан. Молодці. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Так, вірно, це м'яч. Накрутив Івась пружину, танцювала без зупину. І дзижчала, і кружилась, як стомилась, зупинилась. Молодці, малята, це дзига. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Так, звичайно, це машина. Молодці. Дітки, а як це все можна назвати одним словом? Вірно, іграшки. Ці іграшки однакові? Ні, вони різні. А іграшки бувають різних кольорів. Так, різних кольорів, різного розміру. Бувають великі або маленькі. Ще іграшки виготовлені з різних матеріалів. Дзига виготовлена з заліза, вона залізна. Машинка виготовлена з пластмаси, вона пластмасова. М'ячик виготовлений із гуми. Який м'ячик? Так, гумовий, молодці. А це у нас кубики, вони з дерева. Кубики які? Так, дерев'яні, молодці. А зараз давайте з вами промовимо чистомовки. Чі-чі-чі, чі-чі-чі, є у діточок м'ячі. Шина, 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 у Мишка швидка машина. Щу, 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 ляльці сукню полощу.
Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я до іграшок біжу. Які ж ви сьогодні розумнички, молодці! А зараз іграшки хочуть з вами погратися. Подивимось уважно та назвемо іграшки, які в нас зображені. Машинка, лялька, м'ячик, кубик і дзига. А тепер заплющуємо оченята, рахуємо 1, 2, 3 і відкриваємо очі. А тепер відгадайте, якої іграшки не стало. Так, це ж лялька, молодці. Давайте спробуємо ще раз. Закриваємо оченята. 1, 2, 3. Чого не стало? Так, молодці, м'ячика. Давайте ще раз. 1, 2, 3. Чого не вистачає? Так, машинки. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались з усіма завданнями. До нових зустрічей!